Вітаю всіх! Сьогодні на календарі третє вересня. Південноукраїнський енергокомплекс працює згідно з диспетчерським завданням. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС та прилеглій території відсутні. Минулого тижня на нашій станції відбулася ротація експертів МАГАТЕ. Впродовж наступних трьох тижнів на ПАЕС працюватимуть двоє представників міжнародної групи. Вони продовжать спостереження за безпекою на Південноукраїнській атомній станції у той час, коли агресор регулярно вчиняє на території України акти ядерного тероризму. Це плановий візит експертів. Зазначу, що місія МАГАТЕ на нашому майданчику відбувається в рамках технічного завдання. Його мета – моніторинг стану безпеки на атомній станції. У планах команди Міжнародної агенції знайомство з досвідом експлуатації АЕС, спостереження, обходи, огляди та інтерв'ювання персоналу. Хочу звернутися до студентів, які обрали спеціальності, пов'язані з атомною енергетикою. Ви зробили правильний вибір. Наше підприємство вже понад двадцять п'ять років займається цільовою підготовкою кадрів. Укладаються тристоронні договори між закладом освіти, студентом і АЕС. Від вас потрібна лише висока якість знань і бажання вчитися. А ми гарантуємо проходження виробничних і преддипломних практик та стовідсоткове працевлаштування. Тож, майбутні колеги, приєднуйтесь до нашої атомної родини. А наш колектив продовжує працювати на енергобезпеку країни та допомагати військовим. У рамках акції «Допомога захисникам України» минулого тижня ми відправили на найгарячіші ділянки фронту комплекти засобів для боротьби з агресором. Серед наданого прилади нічного бачення, тепловізори, квадрокоптери та інше. Я впевнений, що це не остання благодійна ініціатива нашого колективу. Далі будуть нові акції, а це означає, що ми продовжуємо підтримувати українське військо для найефективнішого подолання ворога. Дякую кожному, хто допомагає наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!